Чомусь так склалося, що все, що дуже просте, нам, смертним, здається дуже-дуже складним. Нам здається, що наш організм дуже складний механізм, а наше здоров'я повністю залежить від служби здоров'я. І ми не в стані зрозуміти, як функціонує наш організм, і зглибити усіх його таємниць. Це дійсно так. Так уже створено, що все, що дуже-дуже просте, людині дуже важко зрозуміти. Але даваймо оглянемося хоч би одне століття назад і подивимося, як жили наші діди, прадіди, як вони жили, що вони робили, чим харчувалися. Адже вони тоді не потребували так багато аптек, поліклінік, лікарні. І це дійсно так, щось змінилося. А змінилося саме те, що вони їли те, що створила природа. А ми, ми їмо те, що зроблять для нас переробні компанії. І ні для кого, напевно, не секрет, що дев'яносто п'ять процентів продуктів, які знаходяться в магазинах, не надаються до споживання.